У Шепетівській багатопрофільній лікарні відбулося відкриття нового реабілітаційного простору Українського Червоного Хреста. Це сучасно облаштоване приміщення, створене для того, щоб послуги з відновлення стали доступнішими для громади. Тут працюватимуть тридцять шість медиків лікарні. Уже створено три мультидисциплінарні команди і формується ще одна, аби охопити якомога більше пацієнтів.
Завдяки такій тісній підтримці і тісній співпраці нашого товариства Червоного Хреста, між нашої організації Шепетівської та обласної, нам були виділені кошти в сумі п'ятсот тридцять сім тисяч для ремонту даної зали і на п'ятсот шість тисяч придбали нам обладнання. Це дуже для нас важливо, тому що ми маємо зараз такий сучасний зал реабілітації, сучасне обладнання, і це дає нам можливість проводити реабілітацію згідно сучасних вимог, згідно сучасних стандартів.
Простір стане важливим для різних категорій людей – від ветеранів і військовослужбовців, які потребують відновлення після поранень, до людей з інвалідністю та старшого покоління, що прагнуть повернути собі повсякденну активність. Тут кожен зможе відчути підтримку і знайти шлях до кращого самопочуття.
Насправді, місія Червоного Хреста – це допомагати тим, хто найбільше того потребує. І наша організація спрямовує свою діяльність насамперед, знову ж таки, аби покрити потреби громадян нашого міста. І, звісно, відкриття самого реабілітаційного кабінету – це є вагомий внесок в розвиток охорони здоров'я нашої громади.
У новому кабінеті передбачені індивідуальні заняття з фізичної терапії, тренування на спеціальному обладнанні та консультації з фахівцями. Простір облаштований так, щоб кожен пацієнт почувався комфортно і безпечно, незалежно від стану здоров'я чи фізичних можливостей.
Тут дуже багато цікавих і корисних штук: ем, шведські стінки, велотренажери, вертикалізатори, ем, бігова доріжка, балансири, гантелі, резинки, тобто все обладнання, яке може бути необхідним для того, щоб максимально відновити об'єм втрачених рухів е, після певних подій, які могла пережити людина.
Ремонт та оснащення профінансував Норвезький Червоний Хрест. Це яскравий приклад міжнародної співпраці, коли партнери допомагають Українському Червоному Хресту забезпечувати громади якісними реабілітаційними послугами.
Якщо говорити про третій етап реабілітації, це реабілітація в громаді, на зараз ще цієї сформованої системи нема. І тому ми, як організація, інституція, яка є допоміжною ланкою в розбудові державних інституцій, ми підтримуємо державу в цьому. І, власне, тому виникла ідея саме в підтримці розбудови реабілітаційних центрів саме в громадах, які віддалені від більшості великих міст і де люди так само потребують доступу до якісної сталої реабілітації.
Відкриття у Шепетівці – лише частина масштабної роботи Українського Червоного Хреста, спрямованої на підтримку людей у різних куточках України. Крок за кроком такі простори роблять громади сильнішими, а тих, хто потребує допомоги, ближчими до повноцінного життя.
Не треба забувати, що в нас сьогодні реабілітації потребують і цивільні, особливо хто переніс інсульт, хто переніс, можливо, теж якісь травми. І вони теж такі люди, такі пацієнти, вони потребують відновлення. Мені навіть подобається, що сьогодні тут не говорять про відділення реабілітації, а називають це простором. Дійсно, це простір, де ти можеш знайти точку опори, якщо ти розбалансований психологічно. Ти можеш відновитися тут з будь-якими іншими там фізичними вадами. Прекрасно.
Реабілітаційний простір у Шепетівці – це не лише нові можливості для відновлення, а й приклад того, як підтримка партнерів допомагає громадам ставати сильнішими. Завдяки таким ініціативам кожна людина отримує шанс на гідне життя після випробувань. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».